Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі ECO GRIT, і тут ми будемо розглядати різні майстер-класи на тему роботи з нашими матеріалами. Мене звати Юлія Жуковська, я співзасновник та головний технолог-розробник усіх матеріалів, які ми випускаємо. Відео, які виходять у мене на каналі, будуть дублюватися тут українською мовою. Ми бачимо ваш запит на україномовний контент, тому вирішили зробити саме так. Це перше відео, яке я переозвучила для каналу ECO GRIT, і дуже прошу вас підтримати цю ініціативу своєю вподобайкою. Також натискайте на дзвіночок та на підписку. Це відео у нас про зняття матеріалу, про зняття ДІП, і тут було покриття з використанням Universal Dip Base. Цей метод зняття матеріалу підходить тільки в тому випадку, якщо ви плануєте надалі покривати діп-системою. Якщо ви покриваєте далі гель-лаком або гелем, матеріал потрібно зняти повністю. І тоді зніміть основну частину фрезою, а далі вже дозніміть рідиною для зняття ДІП. Тут я не планую використовувати діп-ремувери, я знімаю тільки фрезою і далі буду покривати діп-системою знову. Майстрам дуже складно підібрати правильну фрезу для зняття діп-системи. Чомусь це велика проблема, не розумію чому. Для зняття нам потрібна з вами фреза з зеленим прапорцем, з глибокими зубчиками, і працюємо ми на невеликій швидкості. В мене 15 тисяч обертів. Якщо у вас апарат не дуже потужний, то швидкість можна трохи збільшити до 20 тисяч обертів, але не більше. Якщо ми збільшимо швидкість аж занадто, то може грітися покриття у процесі зняття, клієнту буде некомфортно та ви будете зупинятися дуже часто. Крім того, на великій швидкості фреза наче зчищає пластами матеріал, і він буде великими кусками летіти на вас, і це буде дуже некомфортно, там потрібні окуляри спеціальні захисні. А чим менше оберти, тим менша пил, і вона більш легко всмоктується звичайною витяжкою. Обов'язково слід пам'ятати, що ми не давимо на ніготь, ніяк не продавлюємо покриття, воно знімається навіть легким дотиком до нігтя. Якщо десь надто прижмемо, можемо зняти більше, ніж потрібно. І тоді ми дійдемо до нігтя і можемо травмувати. ДІП при знятті виглядає трошки по-іншому, ніж гель-лак або гель. Тут не так видно чіткі ці контури покриття, і тому потрібно дуже уважно знімати. Якщо ви не розумієте, який там шар покриття лишився, краще лишити його для пилочки і прибрати його пилкою. Пилкою пилиться він дуже легко, при умові, що покриття було Universal Dip Base. Якщо це було Step 2 з класичної серії покриття, то там буде трохи складніше. Ми спеціально працювали на фоні секундоміра для того, щоб ви побачили, скільки саме часу займає зняття покриття з одного нігтя. Якщо працювати з клієнтом, то до 10 хвилин, як зазвичай. Опил поверхні нігтів я сюди не рахую, тому що це, звичайно, входить до пилочного манікюру. А так як я не працюю з апаратом, то я просто вирішила вам продемонструвати, як саме пилиться цей матеріал пилкою. У наступному відео ми зробимо з вами пилочний манікюр, а зараз я пропоную поділитися своїми враженнями про мою роботу у коментарях. Чи подобаються вам такі відео, чи заходять вам відео короткі, чи ви хотіли б бачити більш довгі майстер-класи, як зручно дивитися, пишіть, будемо підлаштовуватись, бо це потрібно і нам, і вам. Як бачите, нічого складного у знятті матеріалу немає. Далі я буду робити корекцію. І тут головне підібрати правильну фрезу, правильним прапорцем та глибокими зубчиками. Пилкою Grit 1 доопрацьовуємо поверхню, прибираємо усі відшарування та вирівнюємо форму нігтів. Ну а у наступному відео ми з вами зробимо пилочний манікюр та покриємо нігті діп-системою. Тому підписуйтесь, дякую за перегляд і всім па-па!